В'ячеславе, скажіть, будь ласка, от мені відомо, що ви вже фактично водій зі стажем десь так сорок років. І я думаю, що ви, як опитна людина, мабуть, самі проводили якісь розслідування. І я б хотів би, щоб ви зараз поділилися своїм, як кажуть, і досвідом, і те, що ви вивчили, подивилися і розслідували самостійно. Будь ласка, розкажіть.
Ну, десь приблизно так. За кермом я десь з вісімдесятого року, з вісімдесят першого, якщо точніше. От, як тільки прийшов з лав радянської армії, так зразу мені дістався старенький запорожець від батька, і з тих пір я за кермом. От, машин було дуже багато, всяких різних. От. Ну і практично все моє життя пройшло з автотранспортом, тому що я ще, е, крім того, що автолюбитель, я ще й, ну, можна сказати, е, професіонал, рихтувальник такий, тому що я е, з вісімдесят сьомого року, от, і практично почти по сьогодення займався е, рихтовкою автомобілів. От. Ну, значить, по даній справі, що я можу сказати? З самого початку, от, практично чотири місяці, поки йшло досудове слідство, я, ну, для мене ця справа була якби в тумані, так, тому що, не дивлячись на те, що мій син з перших хвилин Д Т П, так вийшло, що я був поряд, от, він мені сказав, що він не був за кермом автомобіля. От. Ну, але е, слідство твердило інше, от, і матеріалів справи в мене на руках не було, я нічого не бачив, от, і нічого не знаю. Чотири місяці я був в неведенні того, що сталося. От. Але коли справа надійшла до суду, от, і я мав можливість вже познайомитися з матеріалами справи, от, я вже тоді почав для себе аналізувати, і в мене виникло дуже багато питань всяких різних, от, тому що вже до того часу я спілкувався з деякими свідками по справі, от, ну, насамперед з братом, який бачив це все з перших секунд практично. От. Значить, і виникало дуже багато питань. Через те мене зацікавила справа, і я почав е, вивчати сам цю справу. От. Е, е, благо, що, значить, е, служив колись е, В розвідвійськах, от, і слідство для мене, мене два роки вчили цьому, в принципі. От. Військова спеціальність розвідник, а це, можна сказати, сродні слідчому. Може, і на ті времена і похлеще теперішніх наших слідчих. От. Я почав вивчав, вивчати справу подетально, по крупицям все розбирати, став всі відеозаписи. Слава Богу, було і відеозапис заправки Б Р С М «Нафта», і було відеозапис з реєстратора автомобіля Nissan X-Trail, який м- їхав також і це все відзнімав. Було два відеозаписи з телефона очевидців, хоча це було пізніше вже на пару хвилин після Д Т П, але все рівно там можна було, там було якесь раціональне зерно взяти з тих відеозаписів. От. Почав аналізувати розповіді очевидців, свідків події. От. Дуже зацікавило мене, значить, свідки, які були не встановлені слідством. Я почав займатися сам встановленням цих е, свідків. Після довгих пошуків вдалося знайти е, ще одного свідка, який, якого по невідомим причинам е, чомусь не допитали слідчі, адже він практично був, ну, можна сказати, першочерговим свідком, от, який, як в подальшому вияснилося, бачив водія автомобіля, який здійснював обгін якраз напроти, напроти нього в, на відстані десь п'яти метрів. П'яти, хай п'яти-шести метрів, ну там не більше, тому що я то все міряв чуть не рулеткою. От. І він вказав на цього водія, і потім в судовому засіданні давав покази, от, і в судовому засіданні опізнав водія. Незрозуміло тільки, чому суддя Ходоровський не дав е, ніяких, е, значить, ніякого аналізу цим показам, от, абсолютно не взявши їх до уваги. Дуже великі питання, от, е, що це за суддя такий може бути, як він може одягати суддівську мантію, якщо він е, отак от веде ці суди. Потім, значить, вдалося встановити також свідка з сріблястого автомобіля «Ланос», якого також правоохоронці, як виявилось, сховали. В них же ж був весь їхній адмінресурс, тобто пост, стаціонарний пост Бохни, на якому є відео і фотофіксація. От, і коли адвокати дали запит їм, щоб вони, значить, показали е, Які автомобілі пройшли до Д Т П за півгодини і після Д Т П, щоб визначити коло свідків. Вони дали відповідь, що камери в той день не працювали. Ну, але ж, люди добрі, в матеріалах справи є два фото мого автомобіля, який пройшов е, пост в сторону Вінниці в п'ятнадцять нуль нуль і який пройшов пост в сторону Хмельницького в вісімнадцять, вісімнадцять двадцять. От. Практично за хвилину до Д Т П. От. То як же розуміти їхні ці такі відповіді, що не працювали камери? Ну, з цього всього почало в мене появлятися такі от сумніви. Ну і далі більше. От. Далі, е, уважно вивчаючи м, відеозапис заправки Б Р С М «Нафта», от, я побачив, що е, значить, е, е, удар, вращення автомобіля в ліву сторону, от, і потім в подальшому, коли е, перед автомобіля повертається в сторону камери спостереження, вилітає людина в світлому одязі, от, і падає поперед машини. От. Але дивлячись на задній план автомобіля, видно, що ззаді лежить е, щось темне. І от, дивлячись на те темне, буквально через, воно лежить непорушно десять секунд, і на десятій секунді починає рухатись. Е, встає на локті, потім встає на коліна, потім піднімається і ховається за е, зад автомобіля. От. І сопоставляючи от покази свідків, зокрема свідка Масліковського Віталія, оператора заправки «Маркет», який буквально е, був на вулиці і на відстані шістдесяти метрів від Д Т П він почув удар і зразу ж побіг до, на місце Д Т П. Прибігши, він в суді дав покази, що коли він прибіг, от, то він побачив позаду автомобіля напівлежачу людину, за описами схожого на Неймака Євгена. В залі судового засідання він сказав, він опізнав цю людину і вказав, що дійсно ця людина лежала позаду автомобіля. Напівлежала, напівсиділа. Він підбіг до нього, запитав, чи ти живий, той щось там закричав, от він сказав йому, лежіть, зараз лікар до вас підійде. От. Потім е, були покази, значить, свідка Неймака Олександра, свідка е- Кондратюка Володимира, які на відстані сорока метрів працювали, е- ремонтували автомобіль, от, і почувши е- звук, хлопок, вискочили зразу до воріт і також побачили позаду автомобіля лежить чоловік, потім починає вставати, от, знову теряє равновесие, падає, от, і потім знову встає. Зокрема, свідок Кондратюк в залі суду навіть показав, як людина е, вставала і потім назад падала. Що суддя Ходоровський також не взяв до уваги ніяким чином, е, мотивуючи це, що це ніби якийсь конфлікт інтересів. От. Е, потім, значить, знайшли ми свідка е, з сріблястого автомобіля «Ланос», е, від якого за п'ять метрів, за п'ять-шість метрів відбувалось оце Д Т П. От. Ну, не дивлячись на те, що е, водій, який керував тим автомобілем «Ланос», він, до речі, також оказався е, бувшим співробітником міліції, от, він не захотів давати свідчення. От, коли його запитали, що ви бачили, він сказав, що да, я був там, я там, то я був, то мій автомобіль. Але коли його запитали, що він бачив, він опустив очі в стіл донизу і сказав, що вибачте, я нічого не бачив. Ну добре, але за ним сиділа його сваха, Цімар Галина Васильівна, яка також дала свідчення. От, через півтора року ми її знайшли, вона дала свідчення, приїхала в суд, в суді також дала, посвідчила, що е, коли вони побачили цей удар, от, їхній автомобіль чуть-чуть проїхавши вперед, зупинився, вона повернула голову наліво і побачила, що позаду автомобіля лежить е, чоловік. От, і коли їй вказали на людину в залі суду, яка була підозрювана, е, тобто на Неймака Євгена, вона сказала, да, оця людина лежала позаду автомобіля. Я ще сказала вголос, що дивіться, вивалився труп, напевне. От. Ну і от, значить, і той же самий Дмитро Гуцалюк, який продавав ті віники, також каже, що як провівши очима цих два автомобіля, які обганяли друг друга, от, він почув спереді удар і, вийшовши з машини, він також вказує, що побачив позаду чорного автомобіля, е, лежить якийсь чоловік, от, а потім починає вставати. Ну, але так як він не ходив на Д Т П, бо до нього позвонила дружина, щоб він їхав за нею кудись там, от, то подалі він нічого вже не бачив і не знає.
І отак от, склавши оце все докупи, от, оці всі покази, оці всі відеозаписи, я прийшов до висновку, що слідчий Гонтар, який, е, значить, розслідував справу, слідчий Кушнір, який також розслідував справу, вони сфальшували цю справу. А процесуальний прокурор е, Арсенюк, от, який практично, значить, наглядав за справою, от, він е, абсолютно не вникав в справу, він потурав діям слідчим, от, і також є, е, значить, таким е, співучасником цього злочину, тому що, е, на моє глибоке переконання, люди в погонах от, вчинили злочин, який кваліфікується е, статтею триста шістдесят сьомою ка пе ка України і триста сімдесят другою ка пе ка України. От. І ми будемо притягувати цих людей до кримінальної відповідальності, тому що за свої дії потрібно відповідати. От. Значить, що я ще можу сказати?
Е, Я б хотів би у вас е, таке запитання. Е, Скажіть, будь ласка, от я дивився фотографії, фототаблиці матеріалів справи і побачив те, що е, на тому місці, де перебував водій, то там були знайдені, як кажуть, ну, тапочки чи якісь там сандалі, які належали, значить, цьому Ігорю Молчанюку. Що ви можете про це розказати? Це, я думаю, що цікавий факт. І що взагалі там по машині було знайдено?
Ну, справа в тому, що буквально за десь за хвилин п'ять після Д Т П, так як я там не був, але значить, із свідчень трьох міліціонерів, які допитувались в судових засіданнях, це Іванюра, Дрозд і хто ж там ще третій був? Іванюра, Дрозд, ще хтось один, не пам'ятаю фамілію. Вони посвідчили, що за хвилин п'ять-десять вони були, хто за п'ять, хто за десять, були на місці Д Т П, було виставлено, значить, оцеплення, от, що видно на відеозаписах місця події та на фототаблицях місця події, як через кожних там п'ятнадцять метрів стоїть працівник Летичівського райвідділу міліції на той час. От, значить, туди ні, нікого не допускали от, до того місця. Значить, вони там дехто розказує, ну це, в принципі, це робота слідчих, я розумію, їм потрібно, для фальсифікації їм це потрібно.
Вони розказують, що там я ходив, брат ходив, от, кудись там хтось пролазив, кудись там хтось залазив. Покажіть, будь ласка, де в матеріалах справи хоч один протокол працівників Летичівського райвідділу міліції, які склали на те, що хтось незаконно проникав в салон автомобіля. Де це є? В справі ніде такого немає. Хто кому робив зауваження? Такого ніде немає нічого. Як вони могли при такому резонансному Д Т П допустити когось до того всього? Значить, е, ну, десь через півгодини, через сорок хвилин прибули е, з Хмельницького, значить, спеціалісти, експерти, от, і слідчі, які почали оглядати місце події, от, і, значить, робили фото і відеофіксацію місця події. Значить, на поліку водія був знайдений спочатку один шльопанець, от, з написом коричневого кольору, з написом Adidas. От, а потім, забравши папери, які лежали на полу, під паперами знайшли і другий шльопанець. От. Значить, та, також коричневого кольору з написом Adidas. От. Обидва шльопанці ці належали, значить, учаснику Д Т П Молчанюку Ігорю Володимировичу. Значить, впоследствии е, по цим шльопанцям проводилась експертиза. Експерти на правому шльопанці, значить, знайшли і відбиток, як вони описали, незапилений пилом та брудом, одиночна потертість гуми розміром шість на шість і два сантиметра, яка могла утворитись від тангенційно спрямованої дотичної дії шльопанця об твердий предмет, який може прямокутну, може мати прямокутну форму. Ну, без форму, без сумніву, що ж там могло бути? Тільки педаль управління автомобілем. От. Ну, але ж сказали А, скажіть Б, зробіть зразу експертизу педалів, зробіть змиви і знайдіть генетичні ознаки або одного, або другого. Ні, вони, вони зробили це, знайшли відбиток. От, а, вони ще записали в експертизі, що відбиток обмальов, ну, окреслений білою лінією. От, і там була фотографія в цій експертизі. От. Коли ж ми знайомилися з речовими доказами, от, то коли витягнули шльопанець правий з пакета, де він е, зберігався, то там вже білої лінії не оказалось. Там все було старано очищено, от, і Вони так, міліціянти так захопились знищенням речових доказів, що вони геть стерли ту білу лінію і все. Це є пряма фальсифікація речових доказів, це є пряма фальсифікація справи, це злочин. От. Далі, значить, кросовок мого сина був знайдений на правому пасажирському поліку, в лівому углу, лівий кросовок. От. Значить, тепер ще одна немаловажна деталь. Значить, в Тойоті Прадо між передніми сидіннями, між переднім рядом сидінь є бардачок великий, такий квадратний, пластмасовий, на якому є така масивна кришка. От. І от ця кришка також була на правому пасажирському поліку, лежала. От. А сам бардачок був зміщений вправо. От. І, значить, водій, який вилітав з автомобіля, я рахую, що і це експерти мали би це побачити і вказати на це, що він собою, е, значить, зірвав цей бардачок, цей віщовий ящик, зірвав свою правою ногою, от, і відірвав від нього кришку. І ми бачимо в пошкодженнях Молчанюка масивну гематому на середній третині правого стегна, ніби так збоку і чуть якби позаду. Вона прямо вказує на те, що ця людина вивалила цей бардачок вправо, коли вилітала, от, і зірвала цю кришку, е, відірвала. Також не були зроблені змиви з цього бардачка і не було цього встановлено ні експертами, ні спеціалістами, біологами, ніким. От. Це також свідчить про фальсифікацію справи. От. Ну, там ще така характерна, значить, характерна така е, ознака цього Д Т П. Е, автомобіль е, крутився навіть не триста шістдесят градусів, а двісті сімдесят приблизно. Тому що, значить, відбувся удар і получилося неповне вращення е, кругом своєї осі. Автомобіль крутився вправо. За законом відцентрової сили, от, коли е, от крутиться щось, верніше, крутився вліво. І за законом відцентрової сили, коли щось крутиться вліво, от, всі речі, які знаходяться в автомобілі, або й люди, які там знаходяться, вони під дією відцентрової сили летять вправо. Що і вийшло в нашому випадку. При ознайомленні з речовими доказами, а конкретно з автомобілем, от, значить, ми побачили, що всі Всі, всі буквально стікла в автомобілі, тобто лобове, бокові ліві, задні, задні правих задніх дверей, все ціле. Лише одне заднє, одне переднє праве скло розбите. І коли експерти і спеціалісти ці разом з слідчими оглядали місце події, вони зробили фототаблиці. І на цих фототаблицях і відеозйомках місця події чітко видно, що е, десь приблизно шість-сім елементів правих передніх дверей всі лежать позаду автомобіля. І там видно чотири плями крові. Тобто, де лежав Неймак Євген, ото, отам тих чотири плями крові, на тому місці, де він лежав. І там уламки іменно правих дверей, тобто передніх правих дверей. Тобто скло розірване пополам, пополам разом з залишками плівки. От, через те, що автомобіль тонований темною плівкою, от, і скло, естественно, залишилось на плівці. От, е- потім вітровик передніх правих дверей, потім, значить, молдинг накладка наружна передніх правих дверей, потім, значить, велюровий підлокотник внутрішньої обшивки передніх правих дверей і, значить, зеркальний елемент передніх правих дверей, заглушка внутрішня, треугольна зеркала передніх правих дверей. Це все лежало в тому місці, де е, лежав Неймак Євген. От. По логіки речей, коли він вилітав, він от з собою це все виніс. От. І також, коли автомобіль зупинився, він лежав позаду автомобіля, що ми бачимо з камери заправки Б Р С М «Нафта». От. І оці всі деталі передніх правих дверей могли би свідчити, могли би стати першочерговими також речовими доказами і могли би свідчити, якби з них зробили змиви, хто їх виніс з собою. От. І вказали би зразу, без всякого, хто пасажир, хто водій. От. І це ж, ну, задачка для первокласника. Крутиться автомобіль, як, і от одна лежить людина ззаді, і одна спереді, і вилітають через обидві людини, вилітають через передні праві двері. І видно, як крутиться автомобіль. Що ж тут не зрозуміло? Я тільки не зрозумію, я тільки не розумію, на що розраховували слідчий Гонтар і слідчий Кушнір, а також прокурор Арсенюк, фальшуючи цю, цю справу. Ну, вони розраховували на молодого суддю Ходоровського, якого, на якого вони натиснуть, в якого дружина також працює в системі прокуратури, і він зробить вирок такий, який їм потрібно. Так, він це зробив. І одночасно він являється також е- співучасником злочину цього. От.
Ну, що я ще можу вам сказати? Вибачте, що може емоційно, але ну, це реалії.